Світла не буде там, де панує тінь, вона зашила мраком очі, вуха закрила рти.
З вами TONE Army Music. І зараз я вам розкажу, як був створений біт для треку Монолога "Тінь".
Як без рук, як без ніг, як знедолений солдат, обертаю цю планету чорноземом на зубах роблять.
Біт створювався, в принципі, де? В принципі, як і більшість моїх бітів на нинішньому часу мого життєвого шляху в зоні бойових дій. Музика а, дає відчувати себе якось краще, відволікатися від всіх цих буденних штук. Не слухай людей, слухай музику, і так буде легше вивозити все те, з чим ми зараз проходимо цей шлях. А, я дуже радий, що біт вийшов досить такий емоційний, душевний. Старався, все почалося з семпла, хоча зазвичай я починаю з ударних, але це була перша ночі. Шахеди летять, як завжди, все. Ну, в принципі, тихо. Настрій не дуже, втомлений, і я знайшов чудовий семпл на одному з мексиканського радіо якогось там оркестру. Я його нарізав, чотириста четвертий, потім закинув в Akai, доробляв в Akai, використовуючи чотириста четвертий з його обробками і ефектами, а також компресори і інші плагіни з синтезаторами Akai M P C Live два. Всім приятного прослуховування і чекайте нові треки, нові біти. Всім мир. Слава Україні!
Тінь, на неї моляться, жертву поклавши на вівтар мрій, знекровлюють жреці страху парафіян. Розрекламована думка, що сковує рабів, ціноутворення в церквах, як в бутіку золотий вік. Тінь.